Ми всі активно долучаємося до цього заходу, тому що е, кожен з старшокласників, з класних керівників е, готував інформацію саме про загиблого, і е, зараз ми її разом всю проаналізували. І е, за ініціативи департаменту та е, адміністрації ліцею номер три, а також е, родин загиблих, ініціювали відкриття такого куточка пам'яті, своєрідної стіни пам'яті, а також е, інсталяції тематичної, де присутні особисті речі загиблих, а також подарунки від військових, маскувальні сітки та прапори, підписані військовими з побажаннями. І також відбудеться година пам'яті з передачею тематичних свічок пам'яті, своєрідних композицій як знак вдячності, пошани для родин загиблих.
п'ятнадцятого листопада пішов на ротацію, а п'ятого нуль шостого двадцять другого він загинув. Вони війну зустріли на Донеччині. Ну, по-перше, цей куточок відкрили на третьому поверсі, де навчався наш Філіп. Там його клас був. О. І коли, ну, це для наших дітей ці куточки потрібні. Вони повинні розуміти і пам'ятати хлопців, які боронять нашу країну. Вони повинні бачити своїми очами, що вони такі ж самі молоді, уходять на небо, і їм теж хотілося б і жити, і бачити це, але вони не бояться, в них нема ні страху, нічого у наших воїнів.
Дуже багато було репетицій, дуже довго готувалися. Чому? Тому що, ну, вирішили якось віддячити батькам, родичам загиблих, ну, за те, що ми можемо тут стояти і можемо мирно вчитися.
На мою думку, дуже важливо пам'ятати наших воїнів від нашої школи, тому що вони тут вчилися та зростали, і хочеться якось віддячити їм за те, що вони боронять нашу країну. І це, напевно, маленьке, що ми можемо зробити для них, пам'ятати їх, та поки ми живі, ми будемо пам'ятати їх.